Неділя, друге лютого. Високий ідеал. Будьте мені святими, бо я, Господь, святий. Я відділив вас від усіх народів, щоб ви були моїми. Левит двадцять двадцять шість. Мені неодноразово доводилося бачити людей, які не усвідомлюють, якими їм потрібно бути перед очима Господніми, коли впродовж часу смутку в святині не буде первосвященника. Ті, хто хоче мати печатку живого Бога і захист під час скорботи, повинні цілком віддзеркалювати образ Христа. Я бачила, що багато хто знехтував потрібним приготуванням. Вони розраховували, що відродження і пізній дощ зроблять їх здатними встояти Господнього дня, і вони витримають його присутність. Мені було показано, як багато людей під час скорботи залишилося без захисту. Вони знехтували належним приготуванням, тому й не пережили відродження, такі не витримають присутності святого Бога. Ті, хто не очистить свої душі послухом істині, під час злиття чаш Божого гніву переконаються, що їм ще необхідний час для вдосконалення. Однак тоді вже не буде посередника, який би заступався за них перед Отцем. Напередодні цього часу будуть проголошені слова: «Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується». Я бачила, що ніхто не міг пережити відродження, поки не здолав кожну спокусу, гордість, егоїзм, любов до світу і до кожного лихого слова та вчинку. Тому бо нам і потрібно тісніше наблизитися до Господа і ревно готуватися, аби встояти у битві Господнього дня. Пам'ятаймо, що Бог святий, і ніхто, крім святих істот, не зможе витримати Його присутності. Сьогодні пильнуйте, щоб не грішити ані словом, ані вчинком. Сьогодні шукайте Бога і навіть не уявляйте себе без Нього. Пильнуйте, працюйте і моліться так, ніби сьогодні останній день у житті, подарований вам Богом. Яким серйозним і цілеспрямованим буде тоді ваше життя, у якому тісному єднанні з Ісусом ви перебуватимете в усіх ваших словах і вчинках.